Добрий день, друзі! На дворі осінь, пора врожаїв. Завітаємо до саду. Яблуками, грушами літо опадає, жовтокрила осінь в дорогу рушає. В дорогу рушає, часу не гає. Жовтим листом землю тихенько вкриває. Наповним кошики яблуками грушами. Для роботи вам знадобиться картон, двосторонній кольоровий папір, олівець, лінійка, ножиці, клей олівець, клей П В А. Починаємо. Виріжіть основу для кошика шириною приблизно п'ятнадцять сантиметрів, висотою приблизно десять сантиметрів та смужки для плетіння шириною один сантиметр. До основи зі зворотнього боку приклейте горизонтальні смужки таким чином, щоб вони створювали об'єм. До верхньої приклейте вертикальні смужки. Зробіть плетіння, як на фото. Закріпіть знизу. Приклейте кошик до картону. З боків приклейте ручку. З білого паперу виріжіть шаблони половини яблука приблизно шість на чотири сантиметри та половина груші приблизно дев'ять на три сантиметри. Для яблука відігніть смужку кольорового паперу на ширину шаблону. Зсерединою на згибі обведіть шаблон. Виріжіть п'ять таких заготовок. Склейте тільки згиби. Приклейте черенок. Так само зробіть яблука іншого кольору та грушу. Можна використати папір різних відтінків. Виріжіть листочки, складіть навпіл, розмістіть фрукти в кошику. Точково приклейте, додайте листочки. Фон заповніть кружечками. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!